Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа-центру «Україна Ukrinform». п'ятсот тридцятий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І я традиційно хочу подякувати всім представникам медіа, які розповідають світові правду про цю війну і про наш героїчний супротив. Зараз будемо говорити про ситуацію у Чорному морі. У нас на включенні Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитро, ми вітаємо вас.
Вітаю гостей, вітаю студію і глядачів.
Доброго дня. Пане Дмитро, давайте розпочнемо з поточної ситуації у Чорному Азовських морях. Багато хто з експертів останнім часом каже про те, що ситуація з розстановкою сил, особливо в Чорному морі, змінилася останнім часом. Якщо можна, розкажіть нам про це.
В першу чергу слід відмітити збільшення активності саме прикордонників російських. Якщо ми зазвичай спостерігали у районі Керч-Єнікальської протоки роботу від одного до трьох кораблів або одиниць, то зараз вони збільшені до чотирнадцяти, і просто зараз в морі перебуває сім катерів прикордонної служби та сім кораблів. Тобто вони намагаються робити все для того, щоб заблокувати і забезпечити безпеку, як вони вважають, з їхньої, за їхньою думкою, Керч-Єнікальської протоки. Це що стосується безпосередньо ситуації на цій ділянці.
Що стосується ситуації в морі, зараз бачимо деяке зменшення, чотири одиниці в морі, п'ять всього, тому що ще одна в Азовському, і жодного носія не спостерігаємо. В пунктах базування вони мають зараз бути споряджені, тим не менш в морі їх нема. І знов таки хочу нагадати принагідно, що у Керчі-Єнікальській протоці всі кораблі та судна, які зараз перебувають, перебувають там в порушення прибережного попередження, яке було видано Україною ще двадцятого липня цього року щодо небезпеки судноплавства в цій протоці. Як наслідок, ви бачили інцидент, який стався з великим десантним кораблем «Оленегорський горняк», і ми вважаємо, що це є якраз наслідок порушення цього прибережного попередження. І так само хочу нагадати, що військово-морські сили заявляють про свою непричетність до цього інциденту.
Пане Дмитро, чи говорить нам про це, це таке скупчення ворожих кораблів у морі, про те, що активізується ракетна небезпека для всіх нас?
Ні, станом на зараз я не можу цю інформацію підтвердити, тому що, ще раз, морських платформ, які можуть запускати, зараз нема. Важко сказати, що зараз відбувається суходолом на тимчасово окупованій території українського Криму, де перебувають такі платформи носії ракет, як, наприклад, БАЛ і Бастіон, це ракети Онікс. Але що стосується моря, зараз в морі цих одиниць нема. Можу ще додати, що е, непривітним став е, порт Севастополь для е, Чорноморського флоту. Тримаються вони, в принципі, трошки подалі у північно-східній частині е, Чорного моря. А всього в Чорному морі є дві морські бази Чорноморського флоту – це Севастополь та Новоросійськ.
Ви сказали про Оленегорський горняк, російський десантний корабель, який зазнав значних пошкоджень. Чи відомо нам про його долю, чи є можливість, що він повернеться у місце базування?
Ви знаєте, такого, такої впевненості, що він повернеться у місце базування, яким для нього є Північний флот, у нас вже такого немає переконання. До речі, історія саме цього, цієї одиниці, вона є дуже показовою, в принципі, в контексті цієї агресії. Я нагадаю, що ця одиниця серед інших була заведена в акваторії Чорного моря перед повномасштабним вторгненням для здійснення десантної операції на південне узбережжя України. Навіть деякі з цих одиниць можна було побачити на обрії з міста Одеси з початку повномасштабного вторгнення. Проте, після звільнення акваторії у двадцять п'ять тисяч квадратних кілометрів військово-морськими силами, Нічого іншого для цих великих десантних кораблів, як використовувати їх в якості паромної переправи через Керченську протоку, наш ворог не вигадав, тому що іншого застосування для них просто зараз не було. І в результаті цей гість в лапках з далекої півночі опинився в такому стані, що він зараз не боєздатний.
Ми знаємо, що раніше окупанти застосовували тактику, умовно кажучи, для своїх кораблів прикриття цивільними суднами. Чи зараз продовжується і має це місце?
Так, на жаль, таке відбувається періодично, вони постійно порушують вимоги до безпеки цивільного судноплавства. Сюди так само входить відключення системи АІС, як і на деяких невійськових нібито одиницях, які вони використовують для того, щоб і надалі грабувати окуповану територію через бердянські порти, маріупольські. Тому так, порушення безпеки цивільного судноплавства з боку Російської Федерації відбувається постійно у різні способи.
Пане Дмитро, ще питання щодо зернового так званого коридору. Ми знаємо, що зараз всі представники нашої влади на кожен на своєму рівні працюють на те, щоб повернути його дію, поновити зернову угоду, яка діяла у Чорному морі. З тої ситуації, що ви зараз бачаєте, безпекової ситуації, чи можливо це?
Треба почати з того, щоб розглянути, як вона взагалі працювала. Тому що останнім часом, а це мова про місяці, зернова угода виконувалася російською стороною у такий спосіб, що сказати, що вона нормально працювала, не можна. Технічними способами російська команда, яка входила в цю зернову угоду, затягувала роботу коридору, наскільки це тільки можливо. І ми кажемо, що його пропускна способність складала до десяти одиниць на день. Тобто це дуже мало, враховуючи ті об'єми збіжжя і товарів, які треба було експортувати з нашої країни. А я нагадую, що морські шляхи для України є основним експортно-імпортним каналом і складають близько дев'яносто відсотків. Відповідно, працював цей коридор досить важко, досить складно, саме через діяльність росіян. Тому ще виникає багато питань щодо потреб в існуванні цього коридору. Так, так, така ситуація, студія.
Дякую вам. Шановні колеги, якщо маєте питання у студії, прошу. У нас є питання.
Добрий день, Юлія Гадіна, Ukrinform. У мене до вас два питання. Перше питання стосується прибережного повідомлення України від четвертого серпня, згідно з яким, <clears throat> перепрошую, акваторії російських портів на Чорному морі оголошені такими, що перебувають під воєнною загрозою. Скажіть, будь ласка, як вплинуло це попередження на морський трафік?
Як вплинуло, ми побачимо згодом. Можу лише зазначити, що Україна є цивілізованою країною, і тому ми піклуємося про безпеку цивільного судноплавства, і враховуючи те, як росіяни його порушують в цій акваторії, ми не можемо не попередити судовласників і відповідні екіпажі про небезпеку цивільного судноплавства в цьому регіоні, що ми і зробили. І, до речі, принагідно нагадую, що подібні прибережні повідомлення, попередження, перепрошую, Російська Федерація оголошувала ще до початку повномасштабного вторгнення, перекриваючи в такий спосіб досить великі ділянки Чорного моря у північно-західній частині Чорного моря, тобто біля українських берегів. Тому можна вважати, що ця, ці попередження є в якої, в якому, якоюсь мірою дзеркальними.
Дякую. Ще одне питання, якщо дозволите. У Криму останнім часом побільшала кількість бавовни. Власне, за вашу інформацію, наскільки зменшилася кількість боєприпасів росіян і чи може це призвести до зменшення кількості ракетних ударів з акваторії Чорного моря по Україні? Дякую.
Так, так, так. Те, що
Три так.
у вас є три так. Те, що можна зазначити з цього приводу, це те, що цілком логічно, що е, періодично е, може наноситися вогневе ураження по логістиці та складам окупантів на території тимчасово окупованого Криму, е, тому що ми всі розуміємо, що саме через е, ці логістичні хаби забезпечується угрупування, яке веде бойові дії на півдні нашої країни, і відповідно це є цілком логічним. Як слідує заяви е, Генерального штабу, нещодавні ураження мостів через Чонгар якраз були дійсні в цьому контексті.
А якщо, а якщо уточнення до так, наскільки зменшилася, ви якось можете наштовхнути на якийсь показничок?
У нас є ще питання.
Ця інформація дуже складна, тому що ми кажемо зараз про окуповану територію, і відповідно повної інформації у мене немає, не хочу вас вводити в оману.
Дуже дякую вам за цей ефір. Дякую, пане Дмитро, що знайшли час і долучилися до нього. А нагадаю вам, шановні колеги, з нами був Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. А ми працюємо далі разом на нашу перемогу. Слідкуйте за нашими анонсами. Саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра. Тож залишайтеся з нами. Дякуємо нашим Збройним силам і всім силам оборони і безпеки. І слава Україні!
Героям слава!